Доброго дня! Сьогодні розповім цікаву історію. Це в нас Делонгі Динаміка. От лишив сенсор передній, щоб було зрозуміло, що це за кавомашина, бо так вона розібрана і вже так не скажеш, хто це був. Так, а що цікаво? А цікаво те, що рідкий випадок, коли кавомашина затерта знаружи, а внутрі в нормальному стані, вона навіть працює і готує каву. От її розібрав, і що я, в принципі, бачу? Та, в принципі, давайте повернемо. Ну, не думаю, що буде зрозуміло, але тим не менш. Отак виглядає вона внутрі. З неї все окей. Технічно все нормально. Що з нею сталося? Давайте так. Історію, яку я бачу. Помпу я побачив, що помпа вже підзношена. В цій машині пробіг 8,5 тисяч чашок 21-го року. Власники гарно використовували. От, в якийсь момент почала давати збої по воді. От, вони психанули. Я не знаю, куди вони і як відправляли цю машинку. Приїхала вона, в принципі, запакована більш-менш, навряд чи вона б отримала такі там травми. Ну, коротше, корпус весь подертий, просто от весь. Тобто хтось або її перевертав, або тер, або наждачкою там. Ну, коротше, жесть. Ну, покажу трохи пізніше. Звичайно, насчет наждачки я трохи перебільшив, але брудною тряпкою точно терли. От. То це рідкий випадок, коли технічно нормальна кавомашина, але виглядає так, наче її ногами пинали. От таке диво. А зараз її дозберу і будемо дивитися, як вона виглядає з крутого. Я їй купив нові панельки. Коротше, вона була срібляста, це теж далі покажу. А тепер вона стане чорна. Єдине, що оці ободок лівий правий екрана не продається окремо, і взяти мені наразі ніде. Що, в принципі, якщо довго пошукати, вдасться, але я не буду. І в нас буде чорне Делонгі Динаміка з серебристою окантовкою дисплею. Такого не існує з заводу, а в нас буде, тож подивимося, що вийде. Цікаво. Так, ну наразі зараз доприбираю тут, бо кавова пиляка все ж є. От, і будемо збирати, дивитись. Прикольно. Кавомашина непогана. Так, давайте. Помпа поновлена. Наш верхній поршень теж зараз буду збирати. Потроху збираю взагалі всю кавоварочку, щоб вона була в гарному стані, як тепер вже технічно і почищена. І щоб вона нам готувала смачну каву.
Ну і виглядала теж суперово. Я думаю, буде цікаво. Тому що нові запчастини є нові запчастини, а чорний глянцевий пластик, він дуже любить затиратися, і коли новий, виглядає дуже круто. Ну, виглядає як нова, коротше кажучи, буде. Єдине, що от, ну, на сенсорі все ж потертості будуть невеликі, якщо придивлятися. От, бо сенсор міняти — це дороге задоволення, і тим більше, якщо він тут працює, нема в цьому ніякого смислу. Звісно, як щоб було без зламаного носика, буду ставити новий оригінальний. Ще й бонусом получимо те, що він буде чистий. Так, знімаємо старий з направляючого і ставимо новий. Так, ну, кавомашинка наша технічно майже зібрана, не вистачає нам що заварного блоку, і будемо вішати вже обвіску. Але це я буду робити, як нам зараз рубануть світло. Це буде десь за 10 хвилин, то я не встигну її всю зібрати. Нам буде в два рази цікавіше збирати її без світла. Ну так цікаво це звучить, ну вже як є, будемо збирати. Дякувати за цей цирк всі знають кому. Ах, таке сумна історія, ну вже як є. Так. Світла вже нема, зато є гарна тиша. Давайте ставимо нові частинки обвіски, щоб наша кавомашина блищала. Нові запчастини. Це дуже-дуже круто. Кайфуєш від нових речей завжди. Я так для себе прикинув, тут десь частин тисячі на 3 гривень, може навіть на 3,5. Тобто, якщо кому цікаво. То де це таке задоволення не з дешевих. Гарно, що все це можна придбати. Ну, у всякому случаю, в чорному кольорі. Тут і ситуація. Сріблястих відтінків дуже багато на кавомашинах. І з ними складно. Тобто, якщо я хоч... Чому я і чорні вирішив поставити? Чорні хоча б одного відтінку будуть, і можна бути певним, що наша кавомашина буде гарно виглядати. Так, давайте мордочку спробуємо тепер зібрати. Так.
Так. От буде десь отак. Ну, то, звичайно, я трохи протру все. От. Так, тут у нас на саморізиках, які ми ставимо на їх законне місце. Так, зараз я їх віднайду. Хто тут був? Так. Збираємо це Лего. Нова криша іде без вставки під зерна, то переставив з старої. Так, збираємо спочатку оце. Причому воно ставиться в якомусь там порядку, не як попало. Зщіпуючи одне за іншим. Ну, от так починає виглядати наша кавоварочка. Дуже цікаво, дуже приємненько. Та, вогонь. Не сказав би, що оця срібляста частина чимось себе видає, навпаки. Піддон та лишився сріблястим. Піддон, оця срібляста вставочка, грає гарним ансамблем. І в нас буде нова бокова панелька, теж гарно глянцева. Та взагалі, кавомашинка виходить вогонь. О! Та, крутяк буде. Так, ну поки вимикаю, наступний наш крок буде вже запуск, тестування, перевірка. Ну, трохи пізніше, як світло буде, бо без світла нам точно нічого не вдасться. Наша покращена машинка запустилася, просить декальцинацію. То й не дивно, минулі господарі до неї ставилися не дуже. Давайте спробуємо зробити американо. Перше, скоріш за все, не вдасться. Або еспресо. Давайте еспресо. О, кавомолку я затягнув дуже-дуже. Вона навіть зерна не захватить. Відпустимо налаштування. З іншого боку, це є гарно. Значить, жорнова в гарному стані, налаштування кавомолки дозволені досить мілкі.
Вот что я нашла.
Тож наша кавомашинка буде з зерна витискати всі соки. Цікаво, господарі переналаштували міцність на четвірочку по замовчуванню. Загалом з заводу йде завжди 3 на цих машинках. Так, дивимося. Я думаю, зараз кава буде така. Досить приємна. О, да, все добре. Тонкі насичені струйки. Але міцність треба робити більшою 100%. Так зараз і зробимо. Та й об'єм невеликий. Ну таке. Головне працює. Так, давайте налаштування еспресо зробимо. Міцність більш. Міцність більшою. Зараз об'єм перепрограмуємо, щоб у нас, в принципі, тепер виходило еспресо, яке повинно бути. І потім спробуємо латеху. Як лате зробить ця кавоварочка. Ой, приємно як. Так. Так, це буде наше еспресо, пусть так і буде. Гарно. Тепер лате спробуємо. Зберігаємо наші параметри. Наливаємо молочка. Стакан молочник. Давайте натискаємо одразу латте. Пише, пішло готування і пішло. Догріває трохи бойлера, це завжди така програмка. Щоб не використовувати просто так енергію, при запуску бойлер паровий або не нагрівається, або не догрівається до робочої температури, щоб все ж економити енергію. Мені здається, взагалі не нагрівається. Так. Пішло пінення. Дивимося, як вдається нашій кавоварці цей процес. Виглядає досить приємно.
Так, десь на половині рисочки вона, певне. Давайте ми її зупинимо. І зараз додасть кави. І в нас вийде гарнюще лате. Ого, яку піну гоне. Ну, по цій системі все добре. Пише, поверніть крутілочку на молочнику на клін. Так і робимо. І продувається молочна система. Тож, отака історія кавоварки, до якої погано відносилась, але не технічно, погано відносились з чищенням, певно. Тобто, як необережно терли або везли необережно, ну щось так. В цій сталася така проблема в житті. Тепер буде отакою гарною з новими пластиковими частинками. Дякую за увагу, до побачення.